Дівчатка, сьогодні у нас в наявності ось такі сковорідки від торгівельної марки Ringel. Діаметр даної сковорідки двадцять два сантиметри, але є в наявності і другі діаметри даних сковорідок. Вона йде без кришки, виготовлена вона із високоякісного кованого алюмінію, товщина його три міліметри, тобто таке достатньо товсте. Стійке мармурове антипригарне покриття. Подивіться, дно таке вафельне вона має. Індукційний антидеформаційний диск із нержавіючої сталі, підходить для всіх видів плит, включно індукційних. Та ручка така зручна, бакелітова, дуже приємна така на дотик. Кого зацікавила дана позиція, пишіть, будь ласка, в Дірект.